Про життя України, ситуацію в нашій країні сьогодні говоримо із гостем студії, головою Аграрної партії України Віталієм Скоциком. Це програма «На часі». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Е, спасибі, що завітали до нас у студію, на Рівненщину, зокрема. Ну і відразу із наболілого питання, що турбує найбільше зараз українців, це тарифна політика. Всі ми живемо, всі ми платимо. Е, зараз тарифи просто зросли неймовірно. Яка от ваша позиція, як ви це можете прокоментувати, цю ситуацію?
Ви знаєте, що людей, які коментують ситуацію, дуже багато, власне, експертного середовища не так багато, але найкраще, мабуть, дивитися на проблему очима звичайних людей. Ось давайте на неї глянемо очима звичайної людини. З однієї сторони, людина, яка дивиться телебачення, так, бачить, що сьогодні відбувається а, така гучна справа щодо одного з депутатів Верховної Ради, який всі останні роки незалежності нашої держави скупав газ українського виробництва за мізерною ціною, власне, собівартістю його виробництва, і продавав населенню з накруткою в рази. І тільки за той період часу, де говориться там в розслідуванні, майже чотири мільярди гривень було таким чином вкрадено в кого? В українського населення. І коли ми чули всі попередні роки і зараз, що ми підводимо тарифи до ринково обґрунтованих норм, питається, що таке ринково обґрунтована ціна в даному випадку, коли ми знаємо, що в собівартості газу, газ, власне, українського виробництва максимум десять-одинадцять відсотків. Все інше – це накрутки різного типу або отакі спекуляції, як сьогодні розглядаються в Верховній Раді чи в Національному антикорупційному бюро нашої країни. Вперше за всю історію комісії по регулюванню електроенергетики в нашій державі і було прийнято зовсім недавно рішення про підняття оптових цін на електроенергію на десять відсотків. Ніколи цього не було. Але ж цікаво навіть не те, що на десять відсотків ж це максимальне підняття, а цікаво з експертної точки зору, до чого прив'язана ціна електроенергії. Вона прив'язана до кіловата електроенергії, виробленої на теплових електростанціях нашої держави. Теплові електростанції нашої держави працюють з коефіцієнтом корисної дії орієнтовно тридцять три — тридцять п'ять відсотків. Західної Європи орієнтовно сімдесят — сімдесят п'ять відсотків.
Різниця відчутна.
Тобто, от ви уявіть, що є, ви є власник автомобіля, в якому пробитий паливний бак. І ви замість того, щоб ремонтувати паливний бак, ви просто все більше, більше заправляєте пального в цей паливний бак, а він витікає. Тобто замість того, щоб реформувати систему виробництва електроенергії в даному випадку, понизити її собівартість, ми, власне, на зношеному обладнанні накладаємо на плечі людей, які, власне, повинні за це платити, те, що вони підняти на свої плечі не можуть. Але далі ще цікаво.
Більшість теплових електростанцій нашої держави працює на вугіллі. Ми країна, в якої запасів вугілля на п'ятсот років вперед. В дев'яносто першому році ми були найбільшим видобувником вугілля в Європі в цілому. Так от, ціна на одиницю електроенергії на тепловій електростанції прив'язана до ціни вугілля при базисі ціна вугілля міста Роттердам у Нідерландах. Плюс поставка на територію України. Тому можна по-різному говорити про тарифи, але коли відбуваються такі нонсенси, коли ми говоримо про Роттердам, коли ми говоримо про зношені наші генеруючі в даному випадку теплові електростанції, і в кінцевому етапі маємо спекулянтів, які сидять на реальній собівартості виробленої електроенергії чи газу в Україні, і потім за це все має сплачуватись народ. І кожен уряд, який приходить, каже, що це ринково обґрунтовані ціни, і ми повинні це робити. Українця сьогодні вже не обманеш. І от я декілька днів тому був у Харкові. Величезний зал, сімсот п'ятдесят людей. Я собі не уявляю, як урядовець сьогодні чи вчора, чи позавчора міг виходити до такого типу людей у відкритий зал, де ніхто нікого не, не відбирає, і міг давати відповіді на питання. На ці питання розумної відповіді на сьогоднішній день у суспільства немає.
Ну а як все-таки, от, можливо, контролювати? Боротися, це зрозуміло, це як з вітряками, так? Як контролювати отих всіх чиновників, які все-таки от на цьому наживаються, наживаються на, на народі, на простих людях?
Бачите, все те, що, власне, відбувалося останні двадцять п'ять років, от знову ж, харківчани мені декілька днів тому говорили, ми не є бідною країною, ми є зґвалтованою, пограбованою державою. Оце, власне, те, що відбувалося з українським народом і з нашою державою всі останні двадцять п'ять років. Ми виходили на революції четвертого, чотирнадцятого року. Український народ свято вірив в те, що після кожної революції от має настати обов'язково той час, коли все буде краще. Але так не буває. Не буває ні в світовій історії, ні в світовій економіці. Має бути інструмент, який будує зовсім іншу державу, зовсім іншими цінностями. На жаль, в демократичних системах ніхто іншого інструменту, крім політичної сили, яка називається партія, не придумав. Тому нам треба будувати той інструмент, з яким ми можемо побудувати зовсім іншу державу. Це довгий час, це не революція декількох місяців чи навіть року, це довга кропітка праця. Але якщо ми вибудуємо правильну політичну систему з тими цінностями, які, власне, несе весь наш український народ, це той шлях, яким ми можемо змінити відношення і до людей, і те відношення, в якому кожна людина, яка живе в нашій державі, буде розуміти, що правила одинакові, вони діють для всіх одинаково без виключень.
Ось ми е, зачепили тарифну політику. Я не можу просто не згадати е, вислів, е, який звучав е, в вищих ешелонах влади, про те, що навіщо газ на селі? Е, треба відрізати. Ну і відразу питання в мене наступне про відродження такі села того, е, куди можуть повертатися і молоді люди, піднімати це все. Адже за цим все-таки майбутнє. Е, от що ви на це можете відповісти?
Знаєте, ми настільки багата країна, що при правильному підході ми будем, можемо змінити нашу державу за дуже короткий період часу. От один із моїх хороших колег, бувший губернатор Рівненщини Віктор Йосипович Мачук, буквально декілька днів надрукував на одному з відомих інтернет-порталів свою статтю щодо бурштинової теми. І ми були декілька разів за останніх півроку у бурштинових копальнях по Рівненській і Волинській області. Ми чули в більшості випадків від простих людей, які там риють бурштин, що ми готові віддавати і вісімдесят, і дев'яносто відсотків з того, що нарито державі. Але дайте нам можливість нормально, легально працювати, створювати робочі місця. Сьогодні за різними цифрами у нас на Рівненщині кожного року видобуваються бурштину на три-три з половиною мільярди доларів. Їдемо на Одещину, Придунайська Бесарабія, говоримо про вино і виноградарство. Якщо б ми на сьогоднішній день виробляли власне вино і більше вирощували власного винограду, за один рік ми мали б двісті тисяч робочих місць у цьому напрямку. Найбільше озеро, прісноводне озеро України, друге Європи, Ялтух, годувало у ще десять-п'ятнадцять років тому своєю рибою п'ятнадцять областей України. На сьогоднішній день ми завозимо вісімдесят два відсотки риби з інших країн. Тобто, власне, все те багатство, яке в нас є, що в селі, що до, відноситься до маленького міста, чи великого, чи будь-якого поселення населення нашої держави, ми маємо всі ті багатства, які повинні працювати в правильному напрямку. І ті люди, які працюють сьогодні в тих умовах, в яких держава їх поставила, говорять одну просту річ. Ми не хочемо заробляти дуже великих грошей, але дайте нам можливість стабільно заробляти так, щоб ми могли жити, забезпечувати свою родину. Тому повертаємося до того, що для того, щоб вибудувати будову всієї держави, вона раціонально, ефективно працювала в усіх напрямках і в селі в тому числі, повинна бути стратегія розвитку країни. Щоб була стратегія розвитку країни, треба консолідувати еліту, яка є в державі на сьогоднішній день. І третє, треба зробити так, щоб ця стратегія була імплементована. У демократичних державах імплементація може бути тільки через виграш парламентських виборів. Тому українці повинні зрозуміти, що жалітися – це річ невдячна. Революції, якщо ми не робимо поступального руху далі і не починаємо будувати свою країну, вони ні до чого хорошого в кінцевому етапі не приводять. Це важка, кропітка праця, і українець, який не йде в політику, повинен розуміти, що він повинен правильно голосувати. А ті, які можуть йти в політику, повинні йти, починаючи з сільського рівня, сільської ради і завершуючи Верховною Радою своєї держави.
Зрозуміло, спасибі велике. Ви говорили якраз про те, що були у Харкові нещодавно, а це зовсім недалеко від Донбасу. Вони межують. І взагалі про ситуацію, яка зараз склалася, адже нас заспокоюють тим, що перемир'я, так? Але щодня ми чуємо про нові кількості загиблих, поранених. Оця ситуація взагалі, як ви можете її, ну, не прокоментувати, не будемо такі популістські, так, слова говорити. Ваше ставлення от до того, <clears throat> що нам говорять і що насправді відбувається?
В партії у нас є професійні люди, які розбираються в кожному сегменті і життя нашого суспільства і економіки. Ось учора на одному з провідних каналів Іван Васильович Плачков, який очолює у нас енергетичну раду, до речі, разом з Віктором Йосиповичем Матчуком якраз розбирали тему тарифів. Тому я тільки деякі моменти в даному випадку о, поговорив і проаналізував з вами. Тему Донбасу о, в нас найбільше розкриває, володіє даним питанням Роман Петрович Безсмертний, який ще зовсім недавно був якраз учасником мінських переговорів. Я можу в даному випадку коментувати як людина, яка постійно серед людей і дуже часто на Донбасі. Скажу дуже просто. Думка людей, що з однієї сторони, що з іншої, що це Україна, це наша держава. Більшість, левова частина тих людей, які сьогодні знаходяться у зоні конфлікту, це люди, які хочуть жити в Україні і хочуть жити мирно, в безпеці своєї держави. Тому ми завжди повинні розуміти, що це наші території. Ми завжди повинні розуміти, що це наші люди. Навіть якщо хтось з пропагандою їм мізки запудрив на якомусь певному етапі життя. Ми повинні розуміти, що ми повинні зробити все для того, щоб ці люди були інтегровані назад у повноту всієї української спільноти. І коли ми приїжджаємо, от я от буду на наступному тижні три дні в Луганській області, тому що там позачергові вибори, і в сто чотирнадцятому окрузі ми маємо свого молодого яскравого кандидата, а це фактично зона бойових дій, Старобільський, та частина. І е, дуже дивно, з однієї сторони, але з іншої сторони природньо, що на ті зустрічі, які ми проводимо, приїжджає багато людей з окупованої частини, там, де відбуваються на сьогоднішній день військові дії. Uh-huh. І я часто їх запитую, а, ну, а, а що? А вони кажуть, а нам дуже хочеться бути і відчувати себе те, що ми не кинуті, що ми, що ми є частиною нашої держави.
Що їх не залишили?
Нас, да, ми розуміємо, що складно, але ми хочемо бути в процесі, ми хочемо бути вдома. І от коли люди виходять і кажуть, передайте всій державі, передайте стране, ми нічого не просимо. Ми просто хотім бути вдома. І от це те, що я несу потім після Донбасу по всій території України, що не забувайте, що люди страждають, а вони хочуть бути вдома.
Я для себе порівнюю ситуацію на Донбасі з тою ситуацією, яка була в нас на території Західної України до п'ятдесятих років минулого століття. Ви пам'ятаєте, скільки різного типу військових конфліктів, воєн і так далі. Ось я тільки що проїжджав е- хату мого діда е- на трасі біля села Дорогобуж. В сорок шостому році хата була повністю спалена. Спалена, тому що був військовий конфлікт, і, власне, дідусю тільки з, з дітьми вдалося втікти в тому, чому було, і залишитися живими. Тому я сьогодні, коли їду на Донбас, в мене більше згадка того, що відбувалося в нас тут, на наших територіях, і бажання того, щоб чим скоріше настав мир, і щоб всі ці люди інтегрувалися назад в загальну українську спільноту.
Е, якраз про інтеграцію зачепимо з вами тему європейської інтеграції. Зокрема, те, що у всіх на слуху українців, це є референдум за вихід Великобританії із Євросоюзу. Також і у світі, і в Україні це розцінюють неоднозначно, неоднозначно для нас, для українців взагалі. Як це може вплинути для, на нашу державу, якщо таки вийде Великобританія?
Я думаю, що е, такого впливу, який би сьогодні мав якийсь позитивний або негативний наслідок, безпосередньо не буде. Звичайно, вже тої Європи об'єднаної, про яку думали з самого початку її створення, теж вже не відбудеться. Чому? Тому що Британія одна з трьох найбільших економік Європейського Союзу. Це був великий фінансовий інструмент, який, звичайно, разом з економіками Німеччини, Франції в першу чергу ніс основне навантаження, в тому числі по порятунку економік, наприклад, Кіпру, Греції, Португалії на певному етапі і так далі. Тому буде інша політика Європейського Союзу. Українцям, нам усім дуже важливо розуміти, що ми повинні бути інтегровані в світову політичну систему, незалежно від того, що у ній відбувається. Приклад Великобританії дуже хороший. Він хороший приклад політикам, тому що Девід Кемерон з консерваторами навіть не думав, коли політологи і політтехнологи їм рекомендували використати е, можливий Брексит як інструмент на виборах, що це може матеріалізуватися. І в кінцевому етапі це матеріалізувалося.
Таке трапилось.
Але з іншої сторони, це є підтвердженням високого рівня демократії. Чому? Тому що після того прем'єр-міністр вийшов і сказав, що п'ятдесят два відсотки проголосувало за, і я, як людина, яка, власне, обрана людьми в кінцевому етапі, маю виконати їхню волю. Так і повинно бути. Але цю ситуацію ми розберемо дуже детально у нас в Україні, тому що до нас в гості, до нас, власне, до мене, до е, моїх колег прилітає е, внук Вінстона Черчилля Ніклас Сомс, який був міністром сільського господарства і міністром оборони Великобританії. Приїжджає е, бувший прем'єр-міністр Канади, який представляє консерваторів Канади, і приїжджає внук бувшого прем'єр-міністра Великобританії лорд Балфур.
Ось через два тижні вони будуть в Україні, і ми будемо мати таку велику сесію, на якій розберемо по всіх складових і деталях, що ж все-таки відбулося в Британії, що відбувається сьогодні в світовій політичній системі, тому що для старих аристократичних політичних діячів Великобританії це катастрофа. Вони привикли, що прапор Британії майорить над цією державою, а зараз є високий ризик того, що із королівства вийде Шотландія, дуже можливо за нею потягнеться Північна Ірландія, і тоді що ж залишиться у великої колишньої Великобританії? Одна Англія з Уельсом, ну це не ті речі.
Угу. Якраз мені відразу стало цікаво е, у цих осіб, можна сказати, котрі їхні прародичі були китами, так, і політики, і всього Великобританії, і Канади. Можливо, буде, ну, не обмін досвідом, а запозичення певних, не знаю, новаторств, можливо, щось нового у них будете брати от, для України?
Ну, це все мої давні друзі і колеги. Е, я з ними давно спілкуюся, тому багато речей в їхньому досвіді я просто як губка я впитую, тому що це дуже важливо, коли ти не живеш тільки в своєму середовищі своєї країни, а ти розумієш, що відбувається у всьому світі, тоді набагато легше розуміти, куди треба рухати і свою політичну силу, в кінцевому етапі державу, у всьому тому штормовому вирі, який відбувається. Тому а якраз коли приїдуть о, ці три прекрасних старих джентльмени, старих їх називають чому? Тому що вони, ну, в віці від наймолодший Ніклас, внук, йому шістдесят вісім років, і на старшому сімдесят п'ять. Я завершив підготовку своєї власної книги, яка називається «Як нам жити в епоху змін». І, власне, уже у полі спілкування от з джентльменами Великобританії, Польщі, Франції, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, і будучи постійно серед людей в Україні, я попробував щось викласти, як же нам жити в тому всьому вирі змін, які сьогодні відбуваються навкруг нас і в нас, і в великій політичній тій грі, геополітичній грі, яка сьогодні йде на території України між великими країнами.
Хотіли відразу тему села продовжимо трохи. От саме відродження села. Як допомогти селянам? Тому що зараз, ну, надзвичайно їм важко. По-перше, П Д В. Вони кажуть, ми хочемо працювати, дайте нам працювати, ми будемо на благо України, але всілякі грошові питання, ну, їх просто, ну, не вбивають, а, ну, опускають і е, оці крила е, забирають їхні, які б вони далі хотіли б робити і розвивати те село, а в свою чергу піднімати Україну.
Українці хочуть жити в своїй рідній країні.
Українці дуже трудолюбивий народ. Ми є такими генетично.
Ну є, ну це ж не забереш, це правда.
Ми, ми такі, ми такі є. Що нам потрібно для того, щоб ми почували себе комфортно? Три важливих складових. Гідність, повага, достойна заробітна плата. Тобто робочі місця. Якщо економіка не працює, немає робочих місць, виникає зразу проблема того, що українець починає шукати, де він може заробити. Дуже рідко українець приймає рішення, що я сяду на вулиці і буду просити гроші. Він шукає, де він може заробити. Так відбулося п'ять хвиль міграції українців по світу. Ось в цьому році ми святкуємо двадцять п'ять років незалежності нашої країни. Я пам'ятаю, коли мені було двадцять років, мені довелося відкривати першу річницю незалежності нашої держави в українському селі в місті Чикаго в Сполучених Штатах Америки. Молодий хлопець, двадцять років, студент другого курсу, і переді мною три з половиною тисячі людей. Ми тоді не розуміли, що таке незалежність. Вони розуміли. Ті люди, які вимушені були виїхати з своєї країни в силу багатьох причин – війни, безробіття, того, що треба було шукати, як утримати свою родину. І я до цього часу пам'ятаю той гімн. І мурахи біжать по моєму тілу кожен день, коли я співаю гімн України, тому що я пам'ятаю їхні очі. Завдання наше, того покоління, яке продуктивне сьогодні в нашій країні. Все-таки вибудувати ту державу, яка дасть можливість людям мати робочі місця, достойні заробітні плати, в кінцевому етапі насолоджуватися гідністю, повагою і достойною оплатою праці, яку вони роблять. Все це можна зробити. Але для того, щоб це все зробити, на жаль, для мене, тому що я не дуже це люблю, треба будувати політичну силу. З тою політичною силою треба вигравати в першу чергу місцеві вибори. І ми на минулих, минулих місцевих виборах взяли третє-четверте місце по всій території нашої країни як перший крок. І зараз ми готуємо політичну силу до парламентських виборів. Коли б вони не були, чи вони будуть осінню, чи весною, чи вони будуть в дев'ятнадцятому році, наше завдання мати тридцять відсотків українського парламенту. Для чого? Для того, щоб чітко імплементувати стратегію розвитку своєї країни. Починаємо з тисячі сімсот п'ятдесят доларів на душу населення. Це В В П нашої держави на сьогоднішній день. У дев'яностому році було шість тисяч чотириста. Чотири рази впало за двадцять п'ять років.
Різниця.
І мінус десять мільйонів населення. Майже те, що ми втратили у Другій світовій війні. Але з чогось повинні починати. І далі розуміти, що за п'ять років ми маємо вийти на дві тисячі двісті п'ятдесят доларів на душу населення. Це змінить медичне забезпечення з семи доларів на рук на гро-, на, на рік на громадянина нашої держави на одинадцять. І так крок за кроком. Тобто, якщо людина будує хату, вона не починає її будувати з покрівлі. Андрей Шептицький, великий настоятель греко-католицької церкви, у своїй хорошій праці «Як будувати рідну хату» в дужечках написав державу, пише: спочатку треба закласти фундамент.
Треба пересвідчитися, що він сильний. Тоді на фундаменті треба вивести стіни. Тоді треба гарно накрити, потім треба застіклити, поставити двері, робити впорядкування всередині хати. І ось двадцять п'ять років незалежності нашої держави. Ми, на жаль, не заклали поки що фундаменту, не вигнали стіни, не накрили ту велику хату державу і не поставили вікна і двері. Але ми повинні це зробити. Тому ми сьогодні поступально, крок за кроком, власне, це робимо по всій території нашої країни.
Ну, одне із питань, як навести все-таки лад у державі, це питання корупції. Е, кожна, кожні, хто приходить так, ну, до влади, мужі державні, так можна сказати, кожен собі ставить, ну, не ставить за ціль, а принаймні говорять, що корупції не буде, корупції не буде. Ну, і цим, цим самим вони е, підкуповують людей, всі вірять і, і думають, що все це так легко. Як викорінити? Або хоча б не як викорінити, як себе тоді, можливо, почати, так? На, на нижчому рівні.
Ми повинні розуміти, українці не є корупціонерами. Звичайно, як в будь-якому суспільстві є люди, які хочуть вкрасти. І сьогодні, на жаль, ті люди, які хочуть вкрасти, в більшості випадків на самих високих щаблях у нашій державі. Депутати, чиновники різних рівнів. І подивіться навіть те, що ми говорили з вами про тарифну політику і про те, що розглядається в НАБУ сьогодні і в Верховній Раді. Не міг вкрасти звичайний громадянин весь газ українського виробництва. Так? І не міг е, ті люди, які керували країною всі останні роки, цього не бачити. Тобто це є яскравий приклад дійсно злочину, злочину по відношенню до своєї держави. Але якщо ми говоримо, що корупція – це коли вчитель взяв коробку цукерок, чи коли лікар е, взяв е, коробку цукерок, чи кілограм сиру, чи букет квітів. Це не корупція. Ми повинні розуміти, що ми повинні створити умови для українця, де він може заробляти достатньо грошей. Я все життя працюю в виробництві і керуючи в більшості випадків іноземними компаніями в державі. І коли мені говорили, що в Україні не можна знайти людей, які працюють, я говорив, неправда. Неправда. Гідність, повага, достойна заробітна плата. І коли мені говорили, що українці все розікрадуть, у всіх моїх підприємствах період, коли хтось хотів украсти, тривав якраз до того часу, коли він почав стабільно отримувати місячний дохід, який був не в порівнянні з тим, що він міг потягнути в вигляді мішка добрив, чи каністри пального, чи ще чого-небудь іншого. Тому не треба звинувачувати людей, що люди корупціонери. Вичистити політичну систему можна тільки політичною силою, те, що ми робимо, але не треба звинувачувати всю націю в тому, що вона корупційна нація, вона злодій. Звичайно, якщо людині треба платити за газ дві з половиною-три тисячі гривень в місяць, у нього дохід в тисячу триста, Він вимушений шукати якісь шляхи, як це вижити у цій країні. Але якщо ми зробимо, що вся країна, як у всіх моїх проєктах, буде мати гідність, повагу і достойну заробітну плату, ми тоді забудемо про всі ті елементи, де ми говоримо про дрібну корупцію. А для того, щоб змінити загальнодержавну великопосадову корупцію, треба привести нормальних людей до влади. На жаль, наша політична еліта – це та еліта, яка ще залишилася на сьогоднішній день з дев'яностих років.
Пане Віталію, я буду вам дякувати за таку розмову, е, надихаючи, можна сказати. Глядачам нагадаю, це була програма «На часі». Гостем студії був голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Працюємо на благо нашої держави. Наша держава багата, могутня, а українці – це є сильна і об'єднана нація. На все добре.